Губка Боб, Екофлоу капелюх та Ілон Маск. Що у них спільного? Та нічого! Лише те, що про всіх них ми поговоримо у черговому випуску Digest News на каналі NeVODA. Мене звати Геннадій, а ми полетіли!
NeVODA News.
Спека цього літа стала не основною, але все ж причиною відключення електроенергії в Україні. Тож дуже вчасно EcoFlow презентувала новий девайс, який допоможе і від сонця сховатися, і підзарядити ваші гаджети. EcoFlow Power Hat – це капелюх із вбудованими сонячними панелями та двома ю ес бі-портами. Компанія каже, що смартфон з акумулятором на чотири тисячі міліампер годин можна зарядити за три-чотири години. Потужність заряджання становить приблизно дванадцять ват. Головний убір не боїться вологи. Заявлений захист ай пі шістдесят п'ять. Новинка пропонується у двох розмірах, а важить всього триста сімдесят грамів. І вартість цієї шляпи сто двадцять дев'ять доларів. Хоча на сайті вже є знижки. Як влучно зауважили в коментарях до рекламного відео, EcoFlow варто випустити пляжну парасолю, яка могла б заряджати, наприклад, портативний холодильник. Це дійсно може стати геймченджером.
NeVODA News.
А ось що геймченджером не стало, так це AI Pin від компанії Humane. Персональний асистент не переконав користувачів віддавати сімсот доларів за цей пристрій. Повідомляють, що в період з травня по серпень покупці повернули більше гаджетів, ніж придбали. А наразі кількість неповернутих AI Pin складає усього сім тисяч штук. Близько тисячі замовлень були скасовані ще перед відправкою товару. А загалом гаджетів користувачі повернули приблизно на один мільйон доларів. Тож першу спробу вбудувати штучний інтелект в окремий гаджет точно вважаємо шляпою.
NeVODA News.
Куди краще штучний інтелект себе почуває в спеціалізованих пристроях для вирішення конкретних задач. Нещодавно робот-стоматолог самостійно зміг просверлити зуби людині перед встановленням коронок. Це просто вражає. Що цікаво, роботу знадобилося усього п'ятнадцять хвилин на виконання задачі. Хоча людині-стоматологу на це зазвичай потрібно аж дві години. Штучний інтелект сканує ротову порожнину і визначає пошкодження зубів, після чого обточує їх для подальшого встановлення коронки. А останню процедуру робить людина. Втім, я впевнений, це лише питання часу, бо, скоріш за все, роботам-стоматологам людина скоро буде потрібна тільки в якості пацієнта.
Yeah, he's a doctor and a butcher.
А що ви думаєте? Напишіть в коментарях.
NeVODA News.
Компанія Ілона Маска вдруге вживила чип у мозок живої людини. Йдеться про Neuralink, яка продовжує тестувати технологію керування гаджетами за допомогою думок. Чип реєструє мозкову активність людини, після чого відправляє сигнали на комп'ютер. Перший пацієнт розповів у подкасті з Маском, що завдяки процедурі він тепер може користуватися комп'ютером самостійно. І це велике досягнення. При тому, що в процесі використання чипу частина електродів від'єдналася, що зменшило його чутливість. І до кінця цього року Neuralink планує вживити чип ще восьми пацієнтам.
NeVODA News.
Згадаємо й іншу компанію Маска – SpaceX. Кілька днів тому вона допомогла запустити вантажний космічний корабель «Сігнус» до Міжнародної космічної станції. Корабель вивела на орбіту ракета Falcon дев'ять. На борту «Сігнус» було майже чотири тонни вантажу, включаючи їжу, наукове обладнання та інші необхідні речі.
Nice.
Серед цього вантажу набір обладнання та матеріалів для проведення експерименту під назвою Rotifer бі два. Він спрямований на вивчення впливу космічних польотів на відновлення Д Н К в унікальних мікроорганізмів, відомих як коловертки або Адінета вага.
What? Bro, what are you talking about, man?
Представники НАСА зазначили, що результати дослідження можуть мати потенційне застосування на Землі.
NeVODA News.
Незабаром космічні подорожі на ще більшій відстані можуть стати реальністю. Адже вчені зробили важливий крок до вирішення однієї з найскладніших задач фізики – створення гамма-лазера. Гамма-промені – це найпотужніший вид світла у Всесвіті. І якщо вчені змусять їх працювати як звичайний лазер, це відкриє для людства шлях до подорожей між зірками.
NeVODA News.
А поки вчені всього світу працюють, можна подивитися губку Боба разом із губкою Бобом.
Imagination.
В додатку Paramount Plus для гарнітури Apple Vision Pro, до речі, давно про неї не було нічого чутно, з'явився новий віртуальний світ. І це Bikini Bottom. Ви побачите добре знайомі будинки Губки Боба, Сквідварда та Патріка. Якщо запустити перегляд мультсеріала, сонце сідає, а Губка Боб бере попкорн і приєднується до вас. Також локація дозволяє ловити віртуальних медуз і ще багато чого іншого. Ну що ж, корисних додатків на Apple Vision Pro поки небагато, то хоча б Губка Боб з'явився. Дякую, Apple! Це amazing! Тепер власники гарнітури точно бачать, що гроші були витрачені не дарма.
NeVODA News.
Друзі, а напишіть в коментарях, скільки часу ви можете провести без смартфона. Тільки чесно, отак, щоб не перевіряти сповіщення, не гортати рілси, нічого не гуглити. День, півдня чи вже через півгодини з'являється нав'язливе бажання поклацати смартфон. А тепер уявіть собі сто тридцять чотири дні без телефона. Звучить як щось неймовірне. Але саме таку подорож здійснив китайський студент Ян Хао. Він проїхав усю країну без жодного електронного гаджета. Його подорож охопила понад дві тисячі п'ятсот кілометрів. І все це на велосипеді, пішки, в потягах і навіть на попутках. Він покладався на свої інстинкти і, звісно, на доброту та допомогу незнайомців. Такий підхід дозволив йому відчути справжнє життя без цифрових фільтрів. Хао відзначив, що це був найкрутіший досвід у його житті. Звучить дійсно вражаюче, головне – наважитись. А ви готові на такий цифровий детокс?
NeVODA News.
Це усі новини на сьогодні. Дякую за перегляд і вашу активність у коментарях. Побачимось вже незабаром у наступному випуску NeVODA News. До зустрічі! Глеб, а накрась мені губи. Д Н К в унікальних мікроані... мікроанізмів. Такі маленькі. <laughs>